Юля також не проти.
Ми вчора мали зустріч ввечері з Андрія.
Юля не проти, вона каже, я тільки за, просто ну, вона проговоримо.
Так. Бо багато людей, які що саме Маркіян, я теж дуже добре його знала, і це йому дуже.
Зробимо, закопаємо.
Там можна в кінці столу. Дякую.
Хорошо, тобі дякую.
Лейла Михайлівна
Добре, ми чекаємо, Юля пробує підключитися. Розпочинаємо засідання комісії, маємо 10 хвилин. Ну, 15 максимум. Немає ще, не заходить.
Колеги, ми по-новому перевізовували цю ухвалу по вулицях, тому що тут ще зайшов вчорашній протокол.
Я розумію.
Так, і ну, Наталі Сапило і Ісаєвич.
Там, де по... Ні, ну зрозуміло. І плюс мені ще Зоряна пояснювала, що там не полковника Воловика, а просто Воловика.
Так, просто Воловика. Ну і тут Наталя її не буде.
А цей додаток є?
Є додаток.
А вчора мені скидали його?
Скидала. Казала Зоряна, що вона ще тут в дорозі дописувала оцих два прізвища і поправляла Веливока.
Добрий день. Я ж комісію зараз. Так.
І
Чи чекаємо на Юлю?
Наталя її немає, бо там склала.
М?
Буде доповідати буде Андрій по цьому, і Наталя, ну потім достане візу Наталя.
Я розумію, Наталя там біда, так.
Юля теж в зумі.
Є в зумі? О. Все, добрий день, колеги. Розпочинаємо. Юля, ти чуєш, все гаразд? Юля, чуєш нас? Андрій, ви є на зв'язку? Дайте чути, будь ласка.
Так, чую, все нормально.
Є, так? Юля, чуєш? На зв'язку?
Та, я на зв'язку.
Добре, пропоную розпочати наше засідання, адже маємо 8 хвилин після наша друга комісія засідає. Значить, маємо два питання на порядку денному. Це перше питання про внесення змін до ухвали Львівської міської ради про перейменування вулиць, названих іменами російських діячів. Вчора всім документи я надіслала. Якщо є якісь позиції, прошу їх висловити. Якщо ні, то я би ставила на це питання на голосування, бо в мене запитань до даного проекту ухвали немає.
У мене теж немає запитань.
Я утримаюся в даному випадку від голосування, тому що насправді мені не подобається, що комісія відходить від своїх принципів, які вона вибудувала на початку, і вчорашнє там флеш голосування.
Комісія чи робоча група?
Прошу?
Робоча група ти маєш на увазі, так?
Маю Перепрошую, робоча група з перейменування.
Угу.
Насправді там останнє рішення номер 40 вчора було так легко проведено Андрієм, насправді, мені це не подобається, так не має бути. Насправді,
А яке саме? Що саме, Андрій, ти маєш на увазі? Номер 40, бо я, якщо чесно, не дуже конкретно.
Юлія,
там було по Герою України Сапилові, що насправді від початку робоча група прийняла рішення, що ми в інший спосіб зовсім будемо комунікувати про наших героїв і з громадськістю, що насправді ми, то, що вулиця Руфа з'явилася, все ж таки це було рішення сесії, так?
Угу.
А всі інші рішення насправді по цьому ми насправді впливаємо, тому що ми не можемо.
А можливо, ми можемо прийняти рішення тільки без цього пункту 40 і так запропонувати від комісії, бо якщо ми зараз, я так розумію, нас троє, та, на комісії, на засіданні зараз?
Ну, не приймемо рішення, тоді в сесійній залі депутати будуть вирішувати те все.
Ну, тоді це буде на розгляд ради, або ми можемо дати ці рекомендації стосовно, ну, ті, які каже Андрій, і пропонувати без питання 40. Ще може такий варіант бути. Але, ну, це до обговорення.
Немає консенсусу по ньому. Насправді. Андрій вчора ніби консенсус, забрав 5 чи 6 чоловік, сказав, що це консенсус, це нормально, ми не робить, ви знаєте, насправді.
Андрій, тебе не чути, ти від мікрофона, напевно, останню фразу, що ти сказав.
Я кажу, жодного консенсусу в робочій групі немає, так, насправді, про які вони говорять, і тому насправді не консенсус питання, його треба окремо розглядати на рішення сесії. Строкове.
Ну і, в принципі, з початку роботи робочої групи ми про це говоримо, але бачу, поки що там немає ніякого прийняття.
Ми постійно якось так, а хтось до когось подзвонив, а хтось комусь сказав, це так виглядає, знаєш, дуже кулуарно, мені це страшно не подобається.
Дивіться, ми є комісія така доволі профільна до питання, так? Ми можемо внести цю рекомендацію і запропонувати, якщо Рада не проголосує з нашим зауваженням, щоб до цього питання підійти інакше і розглянути його далі, це ж не останнє перейменування, правда? Воно ж може,
Не останні і наступні,
У нас ще
власне,
наші 11 вулиць, але я вже говорю, я буду так само утримуватися, якщо ми будемо вилучати цей пункт.
11 назв.
ну,
Розумієте, ми скриньку Пандори відкрили вже коли ми голосували
Відкрили.
абсолютно.
в сесійній залі найменування Некрасова Юрія Руфа. Я притримувалась так само іншої позиції, що це має бути увіковічення іншим чином. Але вже просто, друзі, вже маса звернень стосовно новітніх героїв. Ну то якщо є позиція, давайте присвоювати новітніх героїв.
Ну, то може, власне, те, що Андрій говорить, по новітніх героях розглядати.
Ну, цей хлопець Сапило, який загинув в цій ситуації, не винен, що зараз будуть викидати. Треба теж пам'ятати і про нього.
Друзі, давайте приймати рішення, що робимо. Ставимо на голосування проект ухвали в такій редакції, як він є.
Я підтримую, але я десь теж...
Ну, я би казав, що нікого винести.
40 винести за дужки, нехай знов сесія віддувається, насправді. Якщо, ну, я просто проблему того, що ми також з тобою члени робочої групи, яка якісь принципи задекларувала. Якщо ці принципи тепер починають, як то кажуть, вліво-вправо, знаєш, гойдатися, ну нехай сесія тоді приймає рішення. Сесія прийняла прецедент, нехай сесія далі згідно прецеденту і працює.
Тоді є ще варіант на розгляд ради.
Так.
Але ми тоді підважуємо якісь там, навіть не знаю, компетенції, право приймати рішення комісії.
Як вам така ідея?
Якщо ми такі рішення віддаємо на розгляд ради і всі входимо ще в комісію з робочої групи і все одно даємо на розгляд ради, тоді сенсу немає ні в робочій групі, ні в депутатській комісії. Якщо все на розгляд ради, то може і зразу йти на розгляд ради. Я підтримую, тому що питання йде комплексно, та і там, окрім цього одного, є ще купа перейменувань.
Окрім цього, багато вулиць, Андрій. Так. Ну, я можу поставити дві пропозиції на голосування.
Так, є купа вулиць, які я підтримую.
Пропозицію погодити проект ухвали, пропозицію погодити проект ухвали з вилученням 40-го пункту.
40-го пункту.
Ну і пояснив, що насправді рішенням робочої групи є все ж таки інший спосіб увіковічнення, і все.
Друзі, давайте визначатися. Два варіанти ставимо на голосування.
Я підтримую ухвалу в такому вигляді, як вона є, але абсолютно погоджуюсь з аргументами Андрія. Так само, як розумію, де почався цей момент, це коли перейменували вулицю Некрасова. І якщо наша робоча група спроможна ще якось випрацьовувати ці правила, аби вони були такими, які можна називати, та, де якось колегіально і розумно приймається рішення, то, можливо, це можна ще якось впливати на це в майбутньому. Але на цьому етапі зараз, ну, я розумію, що ми вилучимо, воно все одно ні на що не повпливає, так, все одно рішення буде прийнято, тому в даному випадку я підтримую ту ухвалу, яка є, але я за ширшу комунікацію цього питання в наступних перейменуваннях.
Так.
Бо, ну,
Друзі,
Юля, але це створить інший прецедент, що тут так само являється і робоча група тепер може так само приймати рішення про новітніх героїв.
абсолютно, я кажу, що і це підважує взагалі діяльність робочої групи і депутатської комісії. Якщо все може відбуватися так, ну то воно будь-що можна переназвати і мало хто кого готовий слухати.
Я не знаю, чому Москален так це пропихає, але насправді це неправильно. Це прецедент перше для робочої групи, і тепер це буде ще більше тиск, тому що треба, не тільки сесія, робоча група теж пішла проти правил, які вона оголосила. То значить, чому не ще 5 чи 10 чоловік? Чому не Воробйов, чому не Демид, чому не будь-хто інший? І що ми скажемо?
Абсолютно.
Ну, реально, це неправильно. Ну.
тому що в тих питаннях, яких існує більш суспільний тиск, хто активніший, того
Та от за що йдеться?
Але це неправильно.
та.
Так не може бути, так.
Я проти цього, тому що це принципово неправильно.
Друзі, нас час впливає, адже вже є члени іншої комісії.
Питання робочої групи.
Давайте тоді я ставлю на голосування. Да?
Дивіться, ми можемо, Лейла, давай секунду, наприклад, якщо від нашої комісії хтось висловиться стосовно загальних правил, Ми можемо дати з правкою на розгляд ради і прокомунікувати, чому наша комісія вважає на розгляд ради. І просто озвучити, якщо ти теж підтримуєш таку думку, бо я Андрія певною мірою підтримую і розумію, про що йдеться. Можемо давати на розгляд ради, але на сесії просто висловитися, чому наша комісія.
Може просто, а може
Але, друзі, давайте тоді будемо чесними, що тут фігурує не тільки прізвище одного новітнього героя, тут і прізвище інших новітніх героїв є, то давайте тоді вже всіх вилучати. І є, і Веливог,
Тут не про вилучення, ми не говоримо про вилучення.
і
Так.
і
Це не про
збито на
збит.
вилучення, Лейла, це не про вилучення.
Ні, не про вилучення, воно все одно буде прийнято, ми це всі розуміємо, що сьогодні за це проголосують.
Це
Тут мова йде про те, чи ми хоча б говоримо про те, що ті правила і ті якісь, та система координат, в якій ми приймаємо рішення, робоча група, експерти, громадськість, голосування, чи вони мають якесь значення, та наша комісія, чи в кінцевому результаті можна на фініші зробити якось так чи так, та?
Так.
І якщо ми готові про це сказати, то так, ми проголосуємо, підтримаємо цю ухвалу, вона буде проголосована. Але в цій ситуації, я гадаю, що ми можемо при тому, як ставлять на голосування, Андрій, можеш висловитися і сказати, що думка
зауваження.
мене немає, розумієш, тому що найгірше, найбільше мене немає, я в відпустці, розумієш?
нашої... Ага, тебе немає. Ну, Лейла.
Так, Андрій, нема кому доповісти. Дивіться, можемо теоретично поставити на голосування з зауваженнями до робочої групи. В такому плані можемо зробити.
Можна.
Чітко сформулювати зауваження.
Тоді Андрій формулює зауваження, а Лейла, голова комісії, може це озвучити і все.
Робоча група на майбутнє враховувала принцип
У нас там на списку ще Зінич, у нас на списку ще купа хлопців. То ми потім не відмажемося, вибачте.
Ну так, багато, багато хлопців, так.
І будемо ще під більшим ударом, а чого ви проголосуєте, а тут ви за героїв не голосуєте. Тут не будуть казати, чому ще 20 на черзі.
Друзі, наше зауваження...
Андрій, давай тоді ставимо на голосування в такій редакції є із зауваженнями до робочої групи і чітко сформулюємо через 1, 2, 3 зараз зауваження. Підходить такий варіант?
Які зауваження? Ну, я не знаю. Ну, то робоча група.
Ну дивись, ти можеш формулювати усі рекомендації, про які ти говориш, що от так і так мало би бути, і що наша комісія так вважає, і що ці зауваження мала би прийняти робоча група.
Перше.
Воно піде з зауваженнями
Ну, то якось, знаєш, тяжко на самого себе писати, знаєш, то що я напишу?
Ні, чому на самого себе? Андрій, чому? Це може бути окремо витягом з протоколу, як Юрій Олексійович запропонував свій варіант рейтингу голосування громадськості, громадського обговорення.
на робочу до робочої групи.
Ми від комісії просто-напросто напишемо в витязі рекомендації, тому що нам ще вулиць перейменовувати і перейменовувати. Рекомендації від комісії, яким чином яке наше бачення увіковічення новітніх героїв.
новітніх героїв.
І в витязі з протоколу це буде чітко зафіксовано.
Крім того, що в нас є ще 11 вулиць до перейменування, а крім того, у нас ще є проєктовані вулиці, як околиці Львова розбудовуються, вулиці не мають імен.
Так.
І це правило в називництві на майбутнє врахувати, щоб робоча група і комісія з перейменування вулиць враховувала принципи вшанування новітніх героїв не в назвах вулиць, а в меморіалізації просторів чи різних.
А наступна робоча група буде засідати наступного тижня, я маю підозру, і ми просто до наступного тижня, там завтра нормально в протоколі сформулюємо. Сьогодні зафіксуємо тезово і витяг з протоколу надамо робочій групі.
Ми будемо мати так само цілісну позицію від комісії, бо інакше, якщо зараз ти утримаєшся, ми не приймемо рішень.
Андрій.
Тому в цій ситуації це буде правильно, я вважаю.
Хто ті зауваження прочитає від комісії?
Прошу.
Хто від комісії ті зауваження зачитає?
Андрій.
Андрій?
Голова комісії.
Андрій зачитає на робочій групі, я зачитаю на робочій групі наступну.
Ні, на сесії
Давайте їх сформулюємо. Перше.
У нас
зауваження на сесії має бути зачитані. Якщо ми приймаємо...
А хто доповідає? Тоді Андрій доповідає, Андрій зачитає від нашої комісії. Хто доповідає, той має озвучити зауваження. Або Лейла.
треба
Лейла, я напишу зауваження. Ти зачитаєш зауваження?
Добре, зачитаю, Андрій. Але нам треба буде швиденько це все тоді сформулювати, тому що пленарне в 10-й, а це питання одне там з перших, можна так сказати.
сформулювати.
По порядку денному воно, по-моєму, восьме чи яке по перейменуванню вулиць.
Лише будуть записи, формування, затвердження порядку денного, то що тут буде?
Андрій.
Добре, в мене є основне зауваження, це відсутність комунікації щодо інших способів вшанування з боку міської ради. Це серйозний захід в бік міської ради.
Перше.
Я хочу, щоб це було зачитано.
Я би не наголошувала на слові зовсім відсутність, оскільки вона там хоч якась є, але недостатньо комунікації.
Та немає. Не дайте мені хоч один лінк в засобах масової інформації про те, що ми плануємо якісь там меморіали чи ще щось, і де ми це робимо. Ніде жодних лінків немає.
Нема.
Немає, ніхто нічого не говорить. Ми говоримо, це вже 3 місяці, блін.
Відсутність комунікації щодо, ну ми потім щодо формату увіковічення, способу увіковічення новітніх героїв сучасної війни, окрім називництва вулиць в топоніміці міста Львова.
Формату чи способу
Отож, напрацювання чіткої стратегії, правильно, Андрій?
просторів
Адже Коломійцев у нас на робочій групі був, і він мав якісь плани зробити цілий, як можна сказати, мегапростір.
меморіал.
Правильно?
Так.
Ні, вони стратегію мають на напрацювання комунікаційної стратегії. Тобто, справді, коли і як.
Просто винести, ну, типу, Андрій має на увазі, що наша комісія там рекомендує винести в публічну площину і комунікувати те, як місто планує вшановувати новітніх героїв, так?
Комунікаційна стратегія.
І це зніме напругу з називаннями оцих вулиць і дозволить зберігати певні якісь підходи до цього, так?
Так. Друге. Так.
А не робити їх такими спорадичними, вибірковими і от в такий спосіб.
Точно, точно, перше. А друге, закликаємо робочу комісію дотримуватися принципів, прийнятих на початку, а саме, скажімо так, ну, винести за дужки називання іменами новітніх героїв назви вулиць міст Львова.
Андрій, повтори, будь ласка, ще раз.
Оскільки я зараз напишу групу.
Щоб напишеш чат, та, сформулюєш. Ну, сформулюємо все зараз через 1, 2, 3. Є якісь ще пропозиції, адже вже наступна комісія має засідати. Якщо немає пропозицій, я тоді ставлю даний проект ухвали на голосування щодо погодження даного проекту ухвали, але чітко зафіксувати зауваження і рекомендації комісії до роботи робочої групи, як вона там називається, з перейменування, найменування в рамках ну, ми це все правильно сформулюємо.
З розгляду.
Це все піде одним витягом. І яким чином ми маємо це відправити на сесію зараз? Це на сесії озвучити? Це як протокольне доручення комісії буде виглядати, Юля, чи яким чином?
Озвучити.
І зауваження,
Підкажи.
Зауваження.
Зауваження?
і голосуються зауваження.
Так. Але будь-яке
Так.
Зауваження.
зауваження не вноситься в ухвалу, а якби для роботи, подальшої роботи робочої групи.
Почули? Підходить?
Так, так.
Ставлю на голосування. Хто за?
Підтримую.
Підтримую. Зауваження.
Дякую, колеги. Наступне питання має буквально 5 хвилин, 3 хвилини регламенту. У нас є звернення муніципального хору «Гомін». Звернення я вам скидала позавчора, друзі. Ви мали змогу з ним ознайомитись. Щодо, я би так сказала, трішки зламалась комунікація між управлінням культури, можливо, з хором, адже хор трішки не знав, що їх як юридичну особу ліквідовують і реформують в органний зал. Хочу повідомити наших доповідачів, у нас є тут доповідачі з даної комунальної установи, що це питання вчора на колегії було знято, оскільки ми не хочемо жодних там поки що виносити на сесію питань, які недоопрацьовані, в яких немає остаточного консенсусу і порозуміння. Але я запросила наших друзів з хору «Гомін» для того, щоб вони буквально в двох словах нам доповіли про свою діяльність, по тому зверненню послухаємо і приймемо рішення щодо даного звернення. Я вас запрошую, прошу присідайте сюди.
Я маю теж дещо поінформувати, як вже чи потім.
Ні, так от, в процесі діалогу.
Доброго дня, шановне панство.
Давайте постараємося вкластися в 3,5 хвилини час.
Мене звуть Олеся Дудко, я директор хору «Гомін». Справа така, що в понеділок ввечері ми довідалися про інформацію на
Я біжу і я зараз.
А Юля відключилась?
сайті міської ради, де є проект ухвали про припинення діяльності Львівського муніципального хору «Гомін» і його приєднання до органного залу. Це питання не обговорювалося ні з колективом, і відповідно ми таке рішення написала такого листа, щоб призупинити ухвалу сесії, щоб до вияснення, до якоїсь спільної розмови, бо є думка колективу, щоб її теж враховували, тому що ну, це колектив дуже обурений. Відповідно, говорити про що колектив не працює, не має діяльності, ну, це неправильно. Тому що якщо брати 50 концертів за рік, 56, 41, ну там з ковідні оці роки, коли ковід був активний і практично всі інституції потерпали від нього, інституції, заклади культури, відповідно і в нас впали показники від концертної діяльності, але і доходи відповідно від того. Але мистецький колектив працює і навіть за це півріччя, в стан війни, 17 концертів. Більшість коштів, з яких ми залишаємо собі символічну суму на рахунку, щоб мати на свої витрати кошти, але всі решта кошти ми підтримуємо і перераховуємо на ЗСУ. Що роблять більшість мистецьких колективів? Зараз у нас проект є в 21 числа в неділю. Ми маємо два виступи в Новому Роздолі і в селі Березів. Два концерти благодійні, де збірка йде на ЗСУ. В 23 числа церква Петра і Павла, великий проект з Галицьким камерним хором, з оркестром Луганської філармонії, з солістами львівськими, де теж іде збірка на ЗСУ. І якась інформація, що ми не працюємо, чи ми не це, ну це є неправдиво.
Ну, я не знаю, нам не доводили таку інформацію, що ви не працюєте.
Так.
Навпаки, ну, ми знаємо, що ви дієві, і ми дуже, дуже детально ознайомилися з вашим.
Я такого нікого не говорю, що ми не працюємо.
Але це питання з нами не погоджувалося.
Ось, втрата комунікації – це друге
Безперечно.
Десь так, так.
питання. Ну, не зовсім дотримані всі
Чисто юридично.
Так, так.
демократичні процеси в цьому питанні, самої комунікації, розумієте, але щодо ліквідації це так само дуже гучно.
Чисто юридично, так.
Ліквідовують де юре, я так розумію, є пропозиція. Саму комунальну установу, але хор сам не розганяють, не залишається.
Хор залишається. Це не означає, що хору не буде.
Просто я кажу, ну, поки ми не довивчимо це питання, це питання не буде взагалі.
Пані Лено, можна? Угу. Пані Лено, можна? Так, я скажу за пані Оксана була, ми вчора були свідками, так, ми мали, не можу сказати, можна?
Ми були, давайте не свідками, а ми були учасниками зустрічі.
Так. Розмова, так, ну мається зустріч,
Так.
Бо Андрій Москаленко запросив представників хору «Гомін», ми були присутні, і ми домовилися, обговорили всі перестороги, страхи, побажання, очікування.
так. Та, пан мене і пан Семен поїхав, головний адміністратор Півура. Ми мали два варіанти подання, так,
Так.
Домовилися зустрітися в понеділок в органному залі
Так.
з колективом.
за участю органного, бо там буде репетиція хору, і
Ну там Москаленко буде,
Запрошуйте нас на
сезону.
напевно, А як буде?
Будь ласка, мене як голову комісії запросіть.
Прошу, так.
Запросіть комісію в повному складі.
І крім того, дуже шкода, що один нюанс випускається, тому що органний зал має статус академічного, відповідно, в них є інші зарплати, вищі.
Угу.
І відповідно, якщо хор Гомін, бо хор Гомін теж подавався на статус академічного, але питання не дійшло до завершення і вони не мають цього статусу. Але якщо вони заходять своїм штатом в органний зал, відповідно, у них теж зростають зарплати. Те, що втрачається юридична, <clears throat> код ЄДРПО, юридична особа, там, ну, якась певна автономія і так далі, і, можливо, буде менша. Але маючи концертний зал, вже хор Гомін не буде думати про труби, про крани, про якісь звітування, про присутність в інформаційних просторах, там буде робити певний відділ, який веде цю роботу в органному залі. Ми про те, що про об'єднання говорилося, але давніше. Давніше ця розмова тривала вже дуже давно. Єдине, що останнім часом не було цієї, власне, комунікації. Тобто для вас це не є зовсім новина. А новина завжди приходить несподівано, коли виникає документ. Та ми визнаємо, що брак було комунікації, але ніхто не хоче ліквідовувати і знищувати муніципальний хор «Гомін» як творчу одиницю. Навпаки, хотілося отак трансформувати для того, щоб було творцям зручніше, які співають.
Ну, шановні друзі, шановні наші гості, доповідачі, для того, щоб вся оця напруга зараз була знята, насправді, ну, ми мудро зробили, що ми це питання вчора зняли з порядку денному, тобто в нас буде достатньо часу для комунікації. В понеділок прошу закликати комісію повним складом на ті перемовини, якщо можна.
На третю годину в органний зал.
Мені самі цікаво, я хочу включитися в цей процес, і тоді вже будемо в процесі переговорів, будемо вже якийсь консенсус приймати, якесь рішення вже це.
І ми домовилися, що Руслан, адміністрація хору, напише всі свої питання, які вони хочуть почути відповідь, для того, щоб Андрій підготувався.
Ну, нам треба задати питання, щоб, розумієте, щоб юридично ми розуміли, що з нами буде. Це легко говорити, що сьогодні ми
І
Ну, в принципі, зараз я Юлю наберу.
є підрозділом, а завтра нас ліквідували взагалі, розумієте. І
Так, друзі, мені треба поставити дане звернення на голосування. Андрій, ти на зв'язку? Ми вже вшиваємося звідси. Зауваження на комісію, яка буде? Правильно?
Так, я на зв'язку.
Я пропоную поставити, ну, дане звернення чітко в кінці нас просять зупинити розгляд даного питання, ну це питання було знято з порядку денного, тобто вже частину, можна так сказати, вашого прохання ми задовольнили. Олесь, заходьте, ми вже закінчуємо. Ну, Юля трубку не бере, а мені бракує її голосу для, напевно, інтернет немає на зв'язку, інтернет пропав. Вже вона добігає. Підтримати дане звернення, взяти до уваги, підтримати і провести комунікацію відповідно.
Так, спільно зустрітися, обговорити і запросити
І запросити комісію з повним складом на перемовини.
на зустріч. Так, в понеділок, третій.
Я би голосувала за. А, Юля, все.
Добрий день.
Заслухали хоргомін. Звернення чітко в прохальній частині зупинити це питання, фактично воно вже
Знаю, що торгові
Ми зустрінемося всі разом, разом.
виконане. Ми зняли з порядку
Якусь
Правильно, ми це
денного.
концепцію
рекомендували, так.
В понеділок ми, як хто має бажання, в третій годині долучитися в органному залі до перемовин.
зробити, ну, стратегію якусь. То би добре було, що ми якось.
Я попросила комісію в повному складі.
Пан Андрій хоче висловити свою.
Дивіться, та це комплексне питання. Та ми бачимо дві ухвали, які стосуються реорганізації інституцій культури, які не мали якогось такого глибшого діалогу ні з командами інституцій, ні з представниками <laughs> громадськості, так би мовити.
Юля, там вже
Так.
Юля, народні доми, ми їх запрошували
черга стоїть з наступної комісії. Так.
Тому ми зняли відповідно і
на зустріч, вони відмовилися.
Ставлю на
так.
Це треба так зараз
голосування
Так.
ми ламаємо дорогу, потім.
взяти до уваги, підтримати дане звернення, залучити комісію в повному складі до перемовного процесу. Хто за? Андрій?
Підтримую.
Все.
Дякую.
Комісія завершує свою роботу. Всім дякую за увагу.
Лейла, прошу за уваги я написав, прошу за уваги прочитати.
Андрій, слухає.
Я за уваги я там написав, прошу взяти ці зауваги і внести в наше рішення.
Андрій, скинь, будь ласка, в чат. Я зараз люди перекину.
Я скинув.
Добре?
Все, дякую.
Все.